Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. До нас приїхало нове чудове надходження. Це Dacia Duster 2010 року випуску. Автомобіль у нас офіційний. Ось в такому гарному чорному кольорі з переднім приводом та дизельним двигуном 1,5 літри, механічною коробкою передач. Автомобіля пробіг 244 тисячі кілометрів, повністю обслужене та доглянуте авто. В дуже гарному стані, як бачимо, як по кузову, так і по технічній частині. Автомобіль у нас коштує 9290 доларів. Ось так у нас все виглядає. Має зверху ось такі релінги, задній ряд у нас в заводському тонуванні. Легкосплавні оригінальні диски, хороша зимова гума. Ось так у нас виглядає задня частина автомобіля. Тут у нас є фаркоп, також великий та просторий багажний відділ. Є задня шторка, також ось така металева перегородка. Автомобіль у нас бережно експлуатувався. Перейдемо до салону. В салоні у нас чорний шкіряний салон в ідеальному стані, три регулюємих підголівники. Дуже, дуже в гарному стані. Передній електропакет вікон. Ось такі декоративні вставки по картам. Бачимо, передній ряд у нас також в шикарному стані, шкіряне кермо. Жодних помилок по автомобілю немає, є кондиціонер, гарна мультимедіа, шестиступенева механічна коробка передач. Автомобіль дійсно, дійсно в гарному стані, збереженому. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати за ціною 9290 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можна допомогти вам пригнати авто із США.